У середу наші вже добрі партнери і друзі, яким є благодійний фонд Global Empowerment Mission, доставили до Змієва чергову партію гуманітарної допомоги, а це 1728 продуктових наборів. Їх розподілять між мешканцями тих вулиць, які знаходяться в частині мікрорайону міста. Вже 6 вересня набори отримали жителі 11 вулиць.
Сьогодні до нас з очередним візитом заїхали наші партнери, благодійники, це компанія Global Empowerment Mission, які сьогодні нам доставили для нашого населення 1728 продуктових наборів. Робота йде. Саме сьогодні звернулися до працівників одного із старостинських округів, саме Зідьківського старостинського округу, щоб вони допомогли нам в видачі гуманітарки. Таку роботу ми провели вже на території майже всіх старостинських округів, і сьогодні йде черга мікрорайону. Була така видача на мікрорайоні ЖД вокзалу. Сьогодні працюємо на території мікрорайону, і наступним вже етапом буде центральна частина міста Змієва. Дякую нашим благодійникам. Хочу подякувати колективу на чолі з Сумцовою Інною Григоровною за таку добру організовану роботу, щоб мешканці мали комфортно і дуже швидко, зручно отримати гуманітарну допомогу. Дякую.
ЗМІЇВЧАНИ отримували допомогу організовано й швидко. Як зазначає Інна Сумцова, основний потік людей був зранку, але вже налагоджений процес реєстрації не займав багато часу. Продуктові набори отримують абсолютно всі категорії громадян. Один видається на домоволодіння із 3 чоловік, два, де проживають від 4 і більше осіб.
Дуже приємно працювати з даним фондом, тому що ми видаємо на домогосподарства, не враховуючи категорії громадян.
Цю партію продуктових наборів планують роздати протягом 3 днів. З оновленим переліком вулиць можна ознайомитися на офіційних сторінках Зміївської міської ради у соціальних мережах.
Ми плануємо видавати її сьогодні, в четвер і в п'ятницю. Зараз мікрорайон, далі буде права сторона, потім ліва сторона. І таким чином ми перейдемо до центру Змієва.
Нагадаємо, що Global Empowerment Mission працює на території Зміївської громади з квітня поточного року. І, за словами Павла Голоднікова, вже сьогодні є домовленість із фондом щодо подальшої співпраці. Тому після відпрацювання міста благодійники знову поїдуть у старостинські округи по другому колу.